Подивіться, яка це на диво світла людина. Його ж можна було любити, не любити, але не вірити йому в його щирість було просто неможливо. Дивним чином поєднані якості, які не поєднуються. Мудрість вчителя, державність лідера місцевого самоврядування, голови об'єднаної територіальної громади, українськість справжнього народного депутата, якого не можна було зупинити в його любові до України. Він кожен раз на своєму місці робив те, що, на його думку, укріпляло державність. І щодо армії, і щодо мови, і щодо віри.
Дякую вам всім і кожному за те, що ви були з моїм чоловіком, з татом моїх синів, з сином його батьків, з братом Степана у дні його життя. Підтримували його, направляли, колись сварили, колись пишалися, колись погоджувалися, а колись ні, бо Олег був непростою людиною. Я завжди йому казала, що Олег, я з тобою як на вулкані. Я не знаю, коли і де встрілить, але знаю, що встрілить точно. І знаю, що встрілить в правильне місце.
На граніті. Потім це була революція.